Життя в Україні дорожчає. З першого травня зросте вартість газу для населення. В обласному центрі планують підвищити тариф на проїзд у громадському транспорті. Про інші головні теми тижня дізнаєтесь за мить. Вітаю! Розпочинаємо із сумної дати. двадцять вісім років тому, двадцять шостого квітня, сталася аварія на Чорнобильській атомній станції. Сім тисяч хмельничан брали участь у ліквідації її наслідків. В обласному центрі вшанували пам'ять загиблих героїв. Подробиці дивіться далі.
Володимиру Бугаєнку шістдесят п'ять. Минули роки, але пам'ять про події в Чорнобилі досі свіжа. На ЧАЕС чоловік поїхав практично одразу після вибуху, керував взводом військових. Сьогодні з цієї команди в живих залишилось лише восьмеро, тож своїх сліз у пам'ятний день мужній чоловік не приховує.
Не можу говорити, щоб не плакати. І цей день, хоча в мене жінка хвора з інсультом, але я оставив її і прийшов положити квіти своїм хлопцям.
Участь у ліквідації наслідків катастрофи взяло понад сім тисяч подолян. Багато з них не дожили до сьогоднішньої річниці. Ціною власного здоров'я та життя сто тридцять два пожежника-ліквідатора Хмельниччини запобігли катастрофі планетарного масштабу. вісімнадцятьох з них уже немає в живих. До меморіалу на території пожежної частини поклали квіти. Також надзвичайники відкрили музей Чорнобильської трагедії. На світлинах ті, хто кинувся у вир катастрофи першими. Матеріали збирали протягом року. Багато експонатів унікальні.
Одне знайшли пояснення, де було зазначено, що молода людина, пожежний, просить не направляти його, бо він ще не одружений. Це страшні речі, які мають знати сьогоднішнє покоління, майбутнє покоління.
Рятувальники сподіваються, що музей відвідає чимало школярів. Вони, дізнавшись більше про трагедію минулого, не допустять її повторення у майбутньому. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.
Цей тиждень приніс невтішні новини для українських гаманців. Ціни на газ для населення з першого травня зростуть у півтора рази. Нові тарифи встановила Національна комісія регулювання енергетики. Скільки доведеться платити за блакитний вогник в оселі та як на таку новину уже відреагували подоляни, дізнаєтеся просто зараз.
Віднедавна Росія править для України нову високу ціну на газовому ринку. Тому Національна комісія регулювання енергетики вперше з дві тисячі десятого року підвищила вартість газу для всіх споживачів. Переважній більшості населення Хмельниччини за один куб з травня доведеться викласти не сімдесят дві копійки, а гривню вісімнадцять.
Населення, яке споживало газ, річний обсяг його складав до двох з половиною тисяч, то ну, от, станом до сьогоднішнього дня це вісімдесят вісім відсотків.
Як відбулося підвищення цін для цієї е, категорії, то воно відбулося на п'ятдесят чотири відсотки збільшення.
Молода мама Світлана варить улюблену манку для півторарічної донечки Оленки.
Зараз будемо їсти кашу, да, Леночка?
Та розмірковує, як з новими розрахунками посадовців розподілити сімейний бюджет. У неї двоє маленьких діток і без блакитного вогника у хаті нікуди.
Дітей готовиш, потім для, ну, окремо для нас, батьків. То якби гріємо воду постійно на чай, компоти, кожен день свіжий компотик варимо, тому що вони за день випивають його цілу каструльку.
До сьогодні на газ сім'я витрачала близько сорока гривень на місяць, тепер доведеться викласти вісімдесят. І це лише початок, адже з настанням опалювального сезону ціни зростуть і на теплопостачання.
Допомога на дітей, звичайно, не збільшується, ціни ростуть на газ, платити все одно прийдеться. І як цим жити далі, звісно, це важко дуже. Купувати треба всі речі дітям. Зараз скоро восени почнеться опалення, напевно, прийдеться платити ще більше.
Аби українцям було легше впоратися з новими цінами, посадовці обіцяють розширити коло людей, які отримуватимуть субсидію.
Кожна сім'я вже повинна звернутися в органи, які будуть надавати цю субсидію, щоб їм показали, розказали, що для того треба.
Втім, Світлана на допомогу держави не надто сподівається. І поки маленька Оленка за обидві щоки оплітає манку, вона думає, на чому буде економити. Сподівається, що не на продуктах для малечі. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Ті Ві сім плюс.
Можливо, невдовзі більше доведеться платити і за проїзд у громадському транспорті. Перевізники пропонують збільшити вартість квитка у хмельницьких маршрутках на гривню. Коли подорожчання вступить у силу, дізнаєтесь із наступного сюжету.
сімдесят два тролейбуси, триста п'ятдесят дев'ять маршрутних таксі та сорок один автобус. Саме стільки одиниць громадського транспорту щодня курсують містом. Посадовці запевняють, заради звичного комфорту хмельничан зменшувати цю кількість не будуть. А от тарифи піднімуть, враховуючи ріст цін на пальне і не тільки.
Всі перевізники міста відстаюють економічний тариф три п'ятдесят. Не знаю, подобається це людям, не подобається людям, але це є факт. І я повинен виправдовуватися, чому саме. Тому що я не можу випустити технічно несправного автобуса на е, лінію.
Втім, в управлінні транспорту ціну квитків на проїзд пропонують дещо меншу, аби врахувати й інтереси пасажирів.
В автобусі, який працює в звичайному режимі руху, з двох гривень до двох п'ятдесяти і в маршрутному таксі з двох п'ятдесяти до трьох гривень.
Дорожчим стане і квиток в тролейбусі. Досі у нас проїзд в екологічному транспорті був найнижчим в Україні. Однак, аби підприємство розвивалось, ціну за проїзд потрібно підняти.
По розрахункам, звичайно, ми вийшли на ціну одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Звичайно, ніхто не буде на сьогоднішній день піднімати на порядка сімдесят, на сімдесят копійок ці тарифи, тому що ми можемо зробити крок не більше як двадцять п'ять копійок.
Хмельничанин Віталій переважно їздить саме тролейбусами. Каже, за місяць витрачає більше сотні гривень.
Ну, в день це буде два-три рази, відповідно. Це йде чотири-п'ять гривень, як коли. Ну і в місяць десь, мабуть, буде навіть сто п'ятдесят гривень.
Якщо тарифи на проїзд зростуть, констатує, буде більше ходити пішки.
Я навіть полюбляю ходити пішки, так якщо це десь до п'яти кілометрів, три кілометри, п'ять, я можу спокійно піти пішки.
А ось пані Лариса за громадський транспорт готова платити скільки скажуть.
Ну, не відмовлюсь, пішки ж не піду.
На громадських обговореннях підняття тарифів на проїзд підтримали. Втім, остаточні цифри встановлять депутати. Нову вартість тарифів мають затвердити на сесії міськради за два тижні. Доти хмельничани можуть тішитись існуючими цінами та про всяк випадок тренуватись ходити пішки. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.
Над Хмельниччиною здійнялися військові літаки. Льотчики Старокостянтинівської бригади тактичної авіації відпрацювали свої бойові уміння. До слова, у частині, де проходять службу, навели лад. Там відбудували казарми та закупили нове обладнання. Подробиці дивіться далі.
Один за одним у височінь здіймаються бойові літаки. Куди прямують – військова таємниця. Попри те, що ці польоти лише відпрацювання умінь, усе по-справжньому.
Поражение облачность на высоте шестьсот-семьсот метров, три-четыре балла. Опасность авиапаводня наблюдаем.
Вони повинні бути кращими і в небі, і на землі. У тутешній бригаді тактичної авіації військовики вміють пристосовуватися до будь-яких умов. Нещодавно жили, так би мовити, по-польовому. На аеродромі у наметах, в повній бойовій готовності.
Чотири палатки, де сержантська палатка, який йшов командний состав, в кожній палатці жив командир роти і, всі, і кожен командир відділення. Командир відділення, його відділення. Коли люди живуть от в палатках, у нас більш настроєний більше бойовий дух і відношення і до армії, і до всього йде більш позитиву, чим негативу.
Польові намети авіаційники потроху згортають, бо відбудували застарілі казарми. Ті пустували та занепадали роками, бо кошти на їх відновлення державою не виділялися. Коли над країною зависла загроза збройного конфлікту, допомогти військовим узявся простий люд. Гривня до гривні і так майже два мільйона. Їх зібрали мешканці Старокостянтинівського та Красилівського районів. Долучилися і тамтешні підприємства, забезпечили частину будматеріалами та опалювальною технікою.
Ми звернулися до громади міста, району, Красилівського району. І, відповідно, громада відгукнулася, кошти поступили і на рахунок, а підприємства напряму купили будівельні матеріали, які застосували при капітальному поточному ремонті даних казарм. Сьогодні вже всі військові з палаток переселені в нормальні, хороші умови, і ми можемо прийняти ще дуже велику кількість <laughs> бачите, військових в гарні, прекрасні сучасні умови.
З наметів у комфортні кімнати авіаційники переїзду до казарм радіють, кажуть, там створені усі необхідні житлові умови.
Там приходилось ночью вставать, топить буржуйки, потому что холодно. Дождь, это ветер. А здесь поменяли все окна, полностью все закрывается. Отлично будет.
Допомогли фінансово і залізничники. Вони перерахували авіаційній бригаді понад двадцять тисяч гривень, а ще подарували рації та кольоровий принтер.
Подільські вісті на цьому тижні опинилися у центрі скандалу. Навколо посади редактора головної обласної газети розгорівся конфлікт прямісінько на засіданні постійної депутатської комісії. Кого не влаштовує теперішнє керівництво видання та кого бачать на цій посаді депутати? Подробиці у сюжеті.
Кілька місяців обов'язки головного редактора газети «Подільські вісті» виконує Петро Лічман. Найбільше претензій до його діяльності у Івана Гладуняка. Він, за словами колективу, хоче контролювати це видання. Газетярам терпець увірвався.
Ми за те стоїмо, щоб мали можливість друкуватися і партія регіонів, і комуністи, і соціалісти, і Свобода, і інші люди, які мають. А не перетвориться було в партійну газетьонку, і тепер прибігли сюди, що давайте ми знову хочемо ставитися. До слідуючого дня. Я не кажу, ви ще раз кажу, я вас не ображаю. І я
Трудовий колектив є співзасновником видання, тому люди впевнені, що їх думку повинні враховувати при призначенні редактора. Натомість працівників редакції вкотре ігнорують. Люди кажуть, навіть не знали, що сьогодні вирішуватиметься доля газети.
У нас дуже нормальний колектив, і міняти щось суттєво так з голови на ніг не треба. Принаймні запитати думку колективу, тому що цей колектив складався роками, в нього теж є свої традиції.
Втихомирити гамір спробував Іван Гончар. Каже, сьогодні питання взагалі стоїть в тому, щоб редактора призначити шляхом голосування на сесії облради. Тож ніякого порушення прав газетярів присутні на зібранні депутати не вбачають. На посаді головного редактора бачать Тетяну Колісніченко, однофракційницю Івану Гладуняка по «Батьківщині». Кажуть, у неї є досвід та свіжий погляд.
Це, по-перше, я не думаю, що це конфлікт щодо моєї кандидатури. Це конфлікт, який стосується, скажімо, замороження певної ситуації. Люди не хочуть змін. Не хочуть, щоб так, як було раніше, так і далі це все продовжувалося. Так, як вони працювали, то так і мають працювати. А будь-яка нова, якби, кандидатура – це щось таке схоже на зміни. Так що цього вони, я думаю, бояться. Я думаю, все буде добре.
Віктор Форманчук працює у виданні вже майже сорок років. Наголошує, що трудовий колектив виступає не проти жінки. Працівники газети, що працюють десятиліттями, просто хочуть висунути власну кандидатуру. А це Петро Лічман. Його професіоналізм перевірений роками. До того ж, саме роботі у «Подільських вістях» він віддав більшу частину життя.
Хай вже потім сесія розглядає, які програми кращі, хто краще поведе газету. А тут кулуарне рішення, як на мене. Тетяні Колісніченко потрібно було б все-таки прийти до нашого колективу, розповісти, що вона бачить, які зміни вона хоче, які там От, які там нові віяння двадцять першого століття вона, вона вважає, потрібно ввести в нашу газету.
Остаточна доля посади головного редактора газети «Подільські вісті» вирішиться тридцятого квітня на черговій пленарній сесії. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.
Туристичний сезон у Хмельницькому стартував. Вже традиційно відкрили його святковим гулянням на Проскурівській. Які туристичні маршрути цьогоріч пропонують мандрівникам, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Час пакувати валізи. Дмитро завітав на відкриття сезону, аби дізнатися пропозиції туроператорів. Каже, багато років поспіль разом з сім'єю відпочивав у Криму. Цьогоріч шукатиме альтернативу.
Напевне, будемо туди Турція, Єгипет.
Професійні гіди зауважують, хоч на сонячному півострові тепер неспокійно, бажаючі сміливці відпочити саме там все-таки залишились.
Вони вважають, що зараз в Криму ціни будуть дуже дешеві і цікавляться досить активно. Але ми не можемо взяти на себе відповідальність за людей, за людське життя.
Самі туроператори у переліку пропозицій Крим замінили на інші, більш мирні узбережжя.
В цьому році найбільш популярними напрямки буде Туреччина, Болгарія та Єгипет. Як відомо, що ці напрямки якби найближче знаходяться до нас і найдоступніші.
Клієнтів заманюють дешевим відпочинком у приватних садибах. Втім, додають, особливого оптимізму наближаюче літо не вселяє. Через різкий стрибок валюти кількість бажаючих придбати путівку у порівнянні з минулим роком уже зменшилася вдвічі. Марія належить до тих, хто уже відмовив собі у подорожі. Сімейну мандрівку в Амстердам відклали до кращих часів.
На нашу дачу, там, де фрукти, овочі ростуть наші, домашні, щоб дитина відпочила.
А ще жінка разом з маленьким синочком має на меті краще вивчити рідне місто. А подивитися у Хмельницькому є на що. Екскурсійний маршрут, здавалося б, на перший погляд, не зовсім багатим на туристичні принади обласним центром, склали представники музеїв та культурних центрів. Містянам та гостям Хмельницького пропонують пройтися старовинними місцинами колись єврейського Проскурова, завітати до єдиного в Україні музей-студії фотомистецтва, у якому представлені унікальні раритетні фотоапарати.
У нас є золотий фотоапарат, є фоторушниця «Фотоснайпер». Якщо ви дивилися мультик Простоквашино, бачили там шарика, котрий полював, займався фотополюванням. Взводиться курок, знаходимо об'єкт фотографування, наводимо на різкість і нажимаємо на курок. Все.
Своїми експонатами запрошують помилуватися навіть рятувальники. Вони теж мають особливий музей.
Наші відвідувачі можуть взяти участь у в екскурсії. Яким чином? Вони можуть приміряти на себе обладунки пожежних рятувальників, і відчути всю важкість цієї небезпечної праці.
Радять подорожуючим, які економлять кошти, більше дізнатися і про Поділля. До прикладу, відвідати Шепетівський музей імені Миколи Островського, який, за даними ЮНЕСКО, внесений до ста кращих музеїв світу.
Для багатьох людей, особливо для людей-інвалідів, став прикладом, як можна жити, працювати, і будь, незважаючи на будь-які обставини, тому що він написав свою книгу, будучи зовсім сліпим і нерухомим.
Також неподалік від Хмельницького розташована музей-садиба Анни Ахматової. Є в області Меджибіжська та Кам'янецькі фортеці. Тож цьогоріч є шанс відкрити раніше незвідані, цікаві, водночас дешеві та такі рідні маршрути. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Т В сім плюс.
Розпочинайте вивчати рідний край прямісінько на цих вихідних. Вдалих вам мандрівок та гарного відпочинку!